І, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде переписка з сербською леді. Це вже друга частина про сербську леді, але я хочу сказати, що я їхав на 2 дні з свого міста в Чернівці, тому що, ну, так сказати, я захотів просто віддихнути від цього всього, тому що я спав минулої ночі, ну, от перед тою ночі, як я вирішив їхати, і от знаєте, мені було так от страшно, якщо чесно. Мене от прямо, мене окутували мурашки дуже сильно по тілу. І я чув, як щось от, ну, так от сильно дергається, типу, я не знаю, якось передвігається, що ли отак от танцює. Ну, я не знаю. Я чув, я не знаю, як це об'яснити. Я чув топіт. Я чув іменно топіт. Це от що іменно я чув. Але перед цим днем, от прямо після той день, коли вийшло відео, я чув якісь звуки, я був в іншій кімнаті, і я чув якісь звуки, які доносились з тієї, тобто з моєї кімнати, да. І в мене навіть є кружочок оцей от. Я вам зараз його покажу. Ну, це 3 кружочка. Ну, коротше, але от перед тим, як я покажу кружочок, я вам розкажу, що там сталося. Я перше сидів в кімнаті, я чув, як щось отак от знову топає, от приблизно. Ну, це мої ноги, але, ну, я не знаю, воно було якось так от сильно і медленно, типа, от раз отак от, потім ще раз. Але вже через там пару секунд, ну, коротше, не швидко, це було так медленно, отак от, ту-ту-ту-ту-ту. Я тоді навіть проводив трансляцію в телеграм-каналі. Правда, вона длилася недовго, всього там 10-15 хвилин приблизно. Но я почув ці шаги, я перше не придав уваги, так сказати, але потім вони продовжувались, і я вирішив, що це ненормально, але мені тут сюди от було йти дуже страшно, тому я вирішив, що я ліпше запишу до вас кружочки і ліпше я буду говорити тихо, тому що, як я прочитав, що сербська леді, от вона, тобто, якщо вона до вас прийде, то треба отак от говорити шепотом, тому що вона може вас почути. Я скажу, що я не думаю, що зараз буде щось происходити, думаю, що це просто буде обична переписка, мене там трошки позалякують, якщо і будуть залякувати, то, Ну, і я думаю, що це все на цьому буде. Ну, я зараз вам показую ті самі кружочки.
У мене той досі доносяться якісь страшні звуки, будто хтось топає, тому я заховався в шкафчику і зараз свічу зі свого телефону. Чесно, мені дуже страшно. Ну, хоча б добре, що в мене вже є другий телефон. Мені тут дуже страшно, вдруг хтось зараз сюди прийде. Друзі, коротше, я тут знаходжуся вже десь другу годину, я не знаю, мені дуже страшно тут. Я не знаю, що далі. У мене фонарик тупо, от, дивіться, от бачите, з телефоном все добре. Написали мені тут, от бачите, тут тупо все добре. Але він мене виключився, я не розумію чого. От тепер все добре, я надію, що він мене там не він мене знову виключився, я не знаю, я буду вже, напевно, скоро виходити, тому що я вже не чую ніяких звуків.
Друзі, це що таке? Щас, чекайте. Це що, знову дим? Тут прям отак от аж завоняло, я не знаю. Бляха, це дим! Чекайте. Я зараз запишу кружочок в свій телеграм-канал. Друзі, всім привіт! Я записую відео, і в мене тут йде дим. Я не знаю, чи його видно на цій камері, але тут просто йде дим, я не знаю. Дивіться, от бачите? Тут просто йде дим, я не знаю, що робити. Я не розумію, мені дуже страшно, я не знаю, що тут робити. Це не від свічки, тому що свічка, ну, з нею там нічого не сталося, з нею все добре. Але дим от прям ясний. Я прям чую, як чимось воняє, я не знаю. Мені страшно, якщо чесно. Друзі, я думаю, що зараз саме час. Ну, я подивився в групу той будинку. Коротше, в нас не пожежа, це просто в мене тут щось твориться. Минулий раз в мене підпалилося, як це сказати, блочок від зарядки, да, але не мій. Я думаю, що зараз буде. Фу, тут воняє реально. Капець якийсь, я не знаю, це камера записує чи ні. Бляха, камера, походу, не записує, але тут дим от прямо переді мною. Я зараз запишу тут навіть відео. Бачите, от тут просто тупо дим наганяється. Але мені не треба нікуди бігти, я не знаю, хто це робить. Ви зараз бачите це відео на екрані. Я не знаю, я просто такий схвильований вже тупо. Я не знаю, що робити.
Ну, коротше, давайте напишемо, але вже в кінці цієї переписки запитаємося, що це за дим. Але я зараз хочу вам показати перше, як сказати, хочу вам. Фу, воняє! Хочу вам показати першу, саму першу переписку, яка в мене була, тому що ще поки я сидів в шкафчику, кстати, вона мені написала, і я переписувався з нею. Не нагнітай цей дим, але я буду думати, що це просто спецефекти і це так все потрібно, але це не так. Ну, я вам читаю. Якщо що, ви десь тут побачите ці скріни. Вона перша пише, це сталося 10 червня. Вона пише: мене не можна знімати, тварина. Я взагалі був в шоці, що вона каже на мене тварина. Тобто я їй нічого не зробила, а вона тупо на мене каже тварина. Я пишу: ти хто? Ну, по цьому сербській леді я зразу не поняв, да, звісно. І вона пише: мене на ви. Я тут офігев. А що я маю сказати людині, яка до мене приперлася, казати їй ви хто? Не знаю. І вона пише, ну і я пишу: ну добре, ви хто? Вона пише: я сербська леді, а ти тварина. Я тут так приофігів, тому що, а чому я тварина? Чого не вона тварина, а я? Давайте далі. Я пишу: чому ти знімав про мене відео? І що? Не дозрівається таке питання. Я поняв, чому дим не знімається на камері, тому що той дим просто вже не доходить до камери. А ні, не доходить. Не знаю. І вона пише: тварина.
Мене не можна знімати, мене не можна знімати, мене не можна знімати. Я просто не знаю, скільки це буде. Тупа. Я не розумію. Ну, добре, тварина, добре, це вже її лексикоз, але тупа? Це ж так треба той. Нормально той. Так оборзіти нормально треба. Пише. Пише вона, що то тварина тупорила. Щось мені це не подобається, що вона на мене так пише. Ви не маєте права мене обзивати. Точка. Не обзивайте мене, будь ласка. Я навіть вежливо до неї пишу, ну, тому що, ну, я не знаю. Я настільки зараз взбішений, що от я навіть слова не можу. Тварина, танцюй.
Ну що, пішли танцювати, тім, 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 все, станцювали. А чого я маю танцювати, ну, якщо, напевно, серйозно, чого я маю танцювати ваш танець? Я не хочу танцювати її танець. І я навіть чув, що якщо потанцювати її танець, то ти станеш її там, ну, коротше, її помощником. О, вона пише, що, типу, що ти потім будеш завербований, там в тебе голова той почне все наладити. Ну, типу, що про сербську леді тільки думати будеш. Вона пише, щоб ти був в нашій сім'ї. Що це за така сім'я? Навіщо мені бути в вашій сім'ї? Напишу так скобочками. Сім'ї. Все, відправляю. І знак питання. Цікаво, що вона нам відповість? Пише. Ну, звісно, її аватарка мене без питань. О, вона, кстати, поставила сердечко на своє повідомлення. А ні, забрала. Походу, вона случайно поставила. Ну, в мене таке теж буває, що без питань, без питань, без питань. Спамить. Просто напишу дві точки. Тому що вона мене вже задістала. Трошки задістала мене. Як сказати, трошки. З вами як з стінкою говорити, якщо чесно. Ну, я не знаю, ну тупо це якась реально стінка. От. Алло, стінка, тварина. Ну, як всегда. Наша песня хороша, начинаем все сначала. Нащо ви мене обзиваєте? Серйозно, ну зачем вона мене обзиває? Ну, серйозно. Ну, я не розумію. Ну, ладно, там просто там каже тварина, тварина. Ні, тварина це теж ненормально. Нащо вона мене взагалі обзиває? Ще й хоче, щоб я щось робив. Ну, так хай вежливо общається, може я там щось зроблю. Но не, ну, танцювати не буду точно. Кстати, вона пише, вона щось так довго-довго-довго капчирує, печатає. Напевно, ну я не знаю, напевно, що вона якась стара і з поїхавшою головою. О, я танцювала в тебе вдома, тварина. В якому сенсі вона танцювала в мене вдома? Я їй зараз це напишу. В якому сенсі танцювали? Я не розумію, от як вона приперлася до мене додому? Якщо вона аля танцювала, то як вона приперлася до мене додому, а? Я не знаю, це якось, чесно, мене нагнітає трошки. В такому.
Не знаю, ну вона. Я просто напишу "Боже". Боже і три точки. Або чотири, я вже не пам'ятаю, скільки я там написав точок. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Тварина. Ну, як завжди. Наша песня хороша, начинаем все сначала. Чому? Объяснить. Сейчас, секундочку, не так написав. Объяснить, чому ви. Ну, вона той. Коротше, я хочу запитати, чому вона мене обзиває, але я думаю, що не треба, тому що вона так і так і не відповість. Вона мене щось почала ігнорити. Ну, коротше, я десь там, якщо хвилинку вона не буде відповідати, але вона в мережі, я їй напишу, чого ви мене ігнорите, алло, ви там в сети, чи взагалі ви ж там ловите своїх тих сербських леді, сербських джентльменів. Ну, да, вона вже довго мені не відповідає. О, навіть вийшла з сети. Зараз напишу. Чому ви не відповідаєте мені? Я не знаю. Якась взагалі. Ладно. Коротше, друзі, поки вона не буде відповідати, я вам зараз, секундочку, виключу телефон. І поки вона мені не відповідає, я хочу вам дещо розказати, що вона серйозно могла в мене бути вдома, тому що я знаю, що вони там пробираються, ті сербські леді, через балкони, або там просто через двері заходять, вони навіть можуть ту двері відкрити. Я не знаю, мені страшно, але в мене вже вроді якось дим прекратився. І це добре, тому що я не знаю, чи зараз записався той дим на камеру, але в мене є відео, тому я вам його по-любому покажу. Да, вот так вот. Я не знаю, що мені ще розказати, але знаєте що, от в мене там стоїть свічка, якщо хтось не бачив. І чесно, мені якось страшно, тому що вона стоїть біля штори, а у мене штора далі, коротше, от чим тут от не віддвігається, і я боюся, що зараз пожежа може бути реальна, а не оцей дим підстроєний від сербської леді, або від кого, я взагалі вже не знаю навіть. О, вона написала, походу. О, вона пише: "Я танцювала". Що ви танцювали? Ну, а вдруг вона там ще танцює якийсь імбирний танець, я не знаю. Це перше, що мені прийшло на голову. Вибирає наліпку. О. Вона прислала якісь стікери з сербськими ледями. Ну, сербською леді, да.
Мені щось не подобається, що вона мені так трохи спамить тими наліпками. Вона мені спамить.
І не в мене вдома. В тебе на балконі. Клас. Вночі. Ви нормальні? Чи як? Я не знаю просто. Вночі. О, що вона щось пише. Так, я нормальна. Вона написала: "Так, я нормальна"? Вона що, прочитала моє повідомлення до того, як я його відправив? Ви звідки знаєте, що я написав в нормальні? Це не норм... Звідти. Тупо. Відповідь пройшла через секунду. По-моєму, вона ще досі знала, але вона просто не встигла мені написати. Я вас зараз розблокую. Чого я? Ой, пише: "Не блокуй". Вона. Що? Що таке? Це нормально, що вона мені пише капсом? І, ну, як ви це знаєте? А, вообще, я не знаю. Ну, просто, все, вже пише. Вона зразу знає, що я напишу, і потім вже зразу пише. Я не знаю, як вона це робить. Це мені чесно страшно. Я і не таке можу, тварина. Ну, ладно. Просто потерпимо той сценарій, що я тварина, я весь такий поганий. Я вас зараз заблокую, серйозно. Я не знаю, це якийсь. Я все одно розблокую. Я не знаю. Ну і розблоковуйте, серйозно, вже дістали. Якісь, реально, я все одно заблокую. Хоча б на якийсь час буде заблокована. Вона до мене так говорить. Тварина тупорила. Все, я її заблоковую. Все, я кажу. Я її зараз заблоковую. Все, я її заблокував.
Ну, я думаю, що зараз почекайте деякий час, і я до вас знову прийду. І якщо вона знову напише там, якщо вона в мене знову буде розблокована, то я їй напишу про дим. А поки я відключаюсь. Друзі, я ненадовго виключався, тому що, по-моєму, в мене таке чувство, що в мене дим став тільки більше і гірше. Ну, я не знаю, через камеру це не видно, але тут просто потоп диму. Я не знаю, як це сербська леді робить. Вона що? Це що таке? Це що таке просто тупо? Що вона вже приблизно зараз має бути в мене розблокована. Тому давайте дивитися. Так, заходимо в Телеграм. Звісно ж, розблокована. Зараз напишемо, ти тут зробила дим. Я от не знаю, я, напевно, на 50% уверена, що це сербська леді. Ні, навіть думаю на 99, ну тому що ну не все, вона вже в мережі. Ну вона не може, вона якийсь, я не знаю, вона якийсь робот чи що, що вона зразу в мережі, в неї що, немає свого особистого життя. Пише, догадайся. А я як маю догадатися? А? Тварина мене на ви. Знаєте що, в мене таке чувство, що вона мене підслуховує, тому що вона написала мене на ви, тварина, тільки що, на ті повідомлення. Зараз напишу. Це глюк чи що, що ви зразу забули написати? Це от мене на ви, тварина.
Розумію, що це. Дивимося, що в цій записці. Відкривається так туго. Це що? Дивіться, що тут написано. Прийду. У мене таке чувство, що це кров'ю написано, але, по-моєму, що це інший відтінок, ніж кров. Да, це інший, але я не знаю, чим вона так написала, що якщо б не колір, то я б навіть подумав, що це кров. Не знаю, ну серйозно, написано як кров. По-моєму, це реально страшно. Прийду написано. Ну, якщо прийде, то я не знаю, що буде. Отак от. Друзі, я думаю, що вже треба закінчувати відео, тому що за слишком багато екшена за це відео. Тому я вам всім дякую за перегляд. Я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Хто подивився до кінця. Я буду розбиратися, що це за дим, що це за записка. Я в неї буду питатися в телеграмі, що це за записка, але давайте це зробимо в наступній частині. Тому що зараз я вже нічого не хочу їй писати. Тому я вам всім дякую за перегляд і всім па-па!